Доброго дня! Сьогодні маємо ще одне надходження автомобіля. До нас заїхав Citroen C-Zero. Автомобіль повністю електричний, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, шістнадцять кіловат. Ось так виглядає City Car. Зовні автомобіль ніби й невеликий. Така собі комашка, але насправді всередині місця вдосталь. Тобто доросла людина себе тут не відчуває незручно. Всередині автомобіля зовсім не тісно. Місця дійсно достатньо. Автомобіль має чотири електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал. У нас є кондиціонер, магнітола, датчик світла навіть є. В цілому досить непогане авто. Для міста те, що потрібно. Автомобіль має вісімнадцять тисяч пробігу. Запас ходу даного авто сягає близько сто двадцять — сто сорок кілометрів. Це залежить від того, хто як їздить, від стилю їзди. Кому потрібне авто для міста, хто любить економію, це авто саме для вас. Зараз в Україні такі автомобілі користуються великою популярністю дійсно. Їх іде три автомобіля аналогічні: Citroen C-Zero, Peugeot iON і Mitsubishi, не пам'ятаю, як називається. ем ві, щось в такому роді. В комплекті є зарядочка від розетки. Авто повністю комплектне. Хто бажає подивитись авто, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В. Будь ласка, звертайтесь по номеру телефона, які вказані нижче. Усім гарних покупок!